Доброго дня, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, що сталося з першим чемпіоном незалежної України з футболу.
Крымский футбол. Крымские власти не поддерживают, не обращают внимания.
Грошей нема, але ви тримайтеся. Та інші рецепти виживання для кримських пенсіонерів від російського керівництва.
Надежда – великая вещь, и она умирает последней.
Кримський міст зруйнований і не відновлений. Як місцеві звикають жити без мосту.
Говорят, что деньги выделили уже, а моста нету.
Сімферопольський футбольний клуб «Таврія» дев'яносто другого року став першим чемпіоном незалежної України. Тепер у дві тисячі шістнадцятому команда зі схожою назвою Т С К «Таврія» виграла перший чемпіонат анексованого Криму. Хоча справжнім чемпіонатом те, що відбувається на півострові, назвати важко. Кримські клуби повністю ізольовані від європейського та навіть російського футболу. Як так сталося та що буде далі, розбиралися наші кореспонденти.
Це стадіон «Локомотив», найбільша спортивна арена у Криму. Тепер він називається Центр спортивної підготовки збірних команд Республіки Крим. Саме тут домашні поєдинки організовує сімферопольський клуб Т С К «Таврія». Вхід на усі матчі безкоштовний, однак кількість вболівальників зазвичай вимірюється десятками і зрідка сотнями. До прикладу, за українських часів у сезоні дванадцятого-тринадцятого років матчі сімферопольського клубу відвідували близько восьми з половиною тисяч глядачів. Нині кримчани не поспішають заповнювати трибуни, бо далеко не в захваті від рівня місцевого футболу.
Когда они по воротам не могут ударить, когда они могут создать момент, извините, кто ж придет? Я смотрю это, ну что это такое?
У нас немножко футбол тут, ну, думаю, что будет. Если только постановка будет другая. Отношения, как у нас полей нету. Да, так что надеяться будем. Вот видите, обидно, когда нет вот таких болельщиков, столько приходит, мало совсем. Самые только поклонники, как я вот уже сколько, лет пятьдесят, наверное, хожу сюда на этот стадион.
Окрім нової «Таврії», яка вже гарантувала собі чемпіонство в так званій прем'єр-лізі Криму, грає ще сім команд: Севастополь, Бахчисарай, Євпаторія, Кафа із Феодосії, Ялтинський «Рубін», «Океан» із Керчі та армянський «Беркут». Втім, остання команда нещодавно знялася із турніру через відсутність інвесторів. Проблема із фінансуванням у більшості кримських клубів, розповідає резервний голкіпер «Таврії» Дмитро Сукач. Відтак незрозуміло, чи наступний чемпіонат взагалі відбудеться, однак голкіпер наголошує, що для гравців навіть брак коштів – не першочергова проблема.
Все ждем решения УЕФА насчет, чтобы как бы дали какую-то свободу игрокам, чтобы можно было хотя бы в какие-то клубы в России переходить. То, что те, кто были заиграны в Украине игроки, ну, в чемпионатах, они не имеют права, даже в детских, юношеских, не имеют права никуда, ну, нигде больше играть, в принципе. Сейчас все ждут как бы трансферные сертификаты, чтобы дали, и тогда уже сможем хотя бы какие-то, ну, разные какие-то команды все-таки.
Футболісти з Криму опинилися в юридичній колізії. Усі трансферні сертифікати кримських гравців, в тому числі юнаків, перебувають в Федерації футболу України. А без цього документу спортсмен не має можливості офіційно перейти в будь-який інший клуб. Звісно ж, український спортивний орган відмовляється передати ці сертифікати російській стороні. Член виконкому Української федерації і відомий футбольний журналіст Артем Франков розповідає, що позиція УЄФА і ФФУ в цьому питанні єдина і незмінна. Відтак, за словами експерта, перспектив розвитку професійного футболу в регіоні просто не існує.
Действительно, многие футболисты, которые пытаются продолжить карьеру или на просторах, так сказать, материковой России, или в самом Крыму, они действительно с точки зрения закона, в том числе футбольного закона, являются украинцами. Если этот международный сертификат не передан, трансфер считается несовершенным. То есть футболист не может быть зарегистрирован в новой национальной ассоциации или федерации. Пока что с точки зрения футбола я никаких особых перспектив для профессионального футбола как минимум не наблюдаю, потому что это игра без выхода куда-то.
А тим часом місцеві футбольні чиновники переконують гравців та вболівальників, що перейматися не варто, мовляв, переговори з УЄФА ведуться і вже скоро членство в організації буде. У приклад вони приводять Косово, яке напередодні стало повноправним членом Європейського футбольного союзу. Однак в УЄФА на такі заяви кримських функціонерів відреагували доволі швидко.
Косово – це країна, визнана великою кількістю членів держав ООН. Крим же не був визнаний цими державами. Крим повинен бути визнаний більшістю членів держав ООН для вступу в УЄФА. Не всіма, а більшістю. Косово, наприклад, визнали більше ста країн. У разі, якщо Крим визнає більшість членів держав ООН, він буде прийнятий в УЄФА. На даний момент ситуації різні.
Звичайні ж вболівальники кризу в першу чергу пов'язують не з європейським футбольним органом, а з місцевою владою. Мовляв, чиновники аж ніяк не сприяють розвитку футболу на півострові.
Крымский футбол. Крымские власти не поддерживают, не обращают внимания, его не видят, и как такового футбола в Крыму для крымских властей не существует. Даже возьмите трансляции футбольных матчей по телевидению прекращены, ничего нигде ничего, никто не знает. Тихим сапом мертвое все. Телевидение в новостях спортивных, а в футболе мертвое царство. Никто ничего не знает, кто с кем играет, чего играет.
І поки великого футболу в Криму немає, кримчани насолоджуються грою мільйонів по телевізору, вболіваючи за чужі команди. Розповідають, що слідкують як за українським, так і за російським чемпіонатами.
Оба, я оба смотрю.
Смотрел раньше украинский, сейчас смотрю российский. Вот «Зенит» хорошо играет.
Мне нравился Ukraine больше, но сейчас там уже осталось это все безденежье, и все поуходили игроки, в основном одна молодежь там играет, и как-то зрелищность пропала. Поэтому пока больше сейчас, конечно, интереснее российские. Тем более там сейчас Ростов, как знаете, тоже Лестер, как Лестер.
Андрій Литовченко, Микола Гоголевич, Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». В центрі нашої уваги сьогодні кримський футбол в студії народний депутат України, віце-президент Федерації футболу України Сергій Куніцин та ультрас Таврії Олег Комуняр. Доброго дня.
Добрый день.
Колеги, ну, перше таке просте дуже питання. Що взагалі зараз відбувається з футболом в Криму? На вашу думку, пане Сергію?
Ну, во-первых, я думаю, что мы с Олегом должны поздравить истинных болельщиков Таврии, потому что восемнадцатого мая была годовщина, когда мы в Харькове завоевали в две тысячи десятом году Кубок Ukraine. Вообще таких всего три команды было: «Динамо», «Шахтер» и «Таврия», кто были чемпионами и завоевали Кубок Ukraine. <clears throat> Ну а что, вы видели, я думаю, тут комментарии излишние. Какие, какой может быть футбол, если никакой перспективы нет?
А скільки грошей треба взагалі для того, щоб утримувати футбольну команду?
Ну, знаете, сейчас кризис экономический. Несколько лет назад там двадцать-тридцать миллионов долларов в год нужно было для того, чтобы содержать команду, которая боролась бы там в пятерке. А сейчас все в несколько раз упало, и как бы, ну, вы же видите, что у нас практически из шестнадцати осталось четырнадцать, Запорожский «Металлург» снялся. Ну, страна, воюющая страна, поэтому, конечно, уже не те ресурсы.
Зрозуміло. Олег, до вас питання. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи буде хтось вкладати такі гроші, я не знаю, чи двадцять, тридцять, чи може навіть просто один мільйон доларів на рік на таку команду, яка не зможе просто брати участь навіть просто в чемпіонаті не тільки України, але й Росії?
Вы имеете в виду крымский, да, чемпионат?
Так, кримський.
Нет, конечно, не будет. Как мы видим, там вообще ничего не вкладывается. Вот они показали на старте сезона картинку.
Мол, мы создали какой-то чемпионат, назвали гр- громкое название, придумали Крымская премьер-лига. Ну, а сейчас, как видите, происходит, как мы недавно слышали знаменитую фразу, что всем хорошего настроения, здоровья, <laughs> день, денег нет.
А пане Сергію, чи ви думаєте, що може з'явитися інвестор для кримського футболу?
Ну, но в Российской Федерации все делается по команде.
Зараз, в теперішніх умовах.
Там же с демократией туго. Если Путин кому-то скажет, то кто-то будет финансировать. А, ну, послушайте, ну даже если они э, захотят это сделать, перспектив-то нет. УЕФА же не дало добро на то, чтобы даже во второй лиге играли. Они же поначалу попробовали, Севастополь, э, ТСК «Таврия», там э, украли даже название, логотип. А потом УЕФА жестко заявила, что накажет Федерацию футбола России. Вы же понимаете, для каждого футболиста самое главное – это рост. Да? Он играет там на первенство района, города, области, там, республики. И потом растет уже там, вторая, первая лига. Что у нас, что в России. А у крымских футболистов никакой перспективы нет. Никакой. УЕФА разрешила там только, чтобы там, ну, детский футбол как-то еще более-менее жил. А все остальное для профессиональных... Ну, ну слушайте, на двадцатитысячнике сидит пятьдесят человек. Ну, вот вам результат. А потом люди, которые руководят Крымом на сегодняшний день, они ж не футбольные люди. Константинов, он там дзюдо возглавлял, если мне память не изменяет. Аксенов там, не знаю, тоже какой-то борьбой там занимался. Поэтому это люди не футбольные. А, а футбол, я же как бы десять лет был президентом Таврии, президентом Федерации. Я знаю всю подноготную футбола изнутри. Это вообще-то очень дорогое, очень тяжелое бремя.
Зрозуміло. А, Олеже, а скажіть, будь ласка, ви відслід... відслідковували а, долю тих футболістів, які грали в Таврії? Де вони зараз?
Ну, смотря кто, ну, кто легионеры вернулись на родину, некоторые. Кстати, вот у нас играл Рубен Гомес, он выиграл двадцать пятого числа, стал обладателем Кубка Молдовы. Ну и так, кто разъехался по каким командам. Наша звезда Сергей Назаренко сейчас восстановился и будет играть за Днепр, если Днепр будет играть, опять же. Максим Калиниченко в тренерском штабе «Металлиста». Ну, то есть такие футболисты.
Угу.
Есть, <laughs> есть футболисты, которые странным образом поступили, типа Максима Старцева, который стал работать чиновником Федерации футбола Крыма.
Зрозуміло. А чи є у вас дані, а, яку зарплату отримують зараз гравці у Таврії? Ну, у, у так званому клубі Т С К?
Невысокая у них зарплата, более, тем более там, э, ну, Таврию еще как-то там на уровне, скажем, там, ниже, чем вторая лига украинская. А у них же там постоянно Беркут, это на базе бывшего Титана армянского, снимается. Я знаю, что Галайда где-то там э, комментировал, что футбольный клуб «Ялта» там практически на грани развала.
Яка зараз доля взагалі а, кримських стадіонів, кримських цих а, футбольних майданчиків?
Ну, где-то вот Олег в Фейсбуке видел недавно, там фотограф... кто-то сфотографировал, э, да, почтовая база.
Цветет.
Это еще ж как бы там была база и не только Таврии, но и сборной Советского Союза при Лобановском.
Я в две тысячи восьмом-две тысячи десятом году ее привел в порядок. Мы там второе поле достроили, реконструировали, там дублеры играли. Сейчас все разграблено, растет огромный бурьян. И, ну, честно говоря, сердце кровью обливается.
Зрозуміло. Знаєте, ми запитали, власне, в кримчан, як вони бачать, яка є, чи є та перспектива в кримського футболу, кримського великого футболу.
На вопрос, нужен ли нам крымский футбол, ответят болельщики, покупая билеты. Будет проводиться чемпионат, значит, будут продаваться билеты. Будут покупаться билеты, значит, нужен крымчанам футбол крымский. Не будут покупаться билеты, значит, надо с футболом в Крыму заканчивать.
Неинтересно стало. Раньше, когда играл, занимался футболом, тогда было интересно. Сейчас нет уже. Ну, конечно, нужен. В каждом регионе должен быть как бы спорт.
Сейчас я думаю, что с приходом Российской Федерации все восстановится, и будет все финансироваться, и будет развиваться дальше крымский футбол.
Но немножко пропал интерес, потому что в высшей лиге никто из наших не играет. Ну, будем надеяться. А футбол должен быть, ну, елки зеленые. Я вспоминаю, Таврия была на вылете. Или, или с первой лиги, по-моему, на высшую. Вот первая, когда она чемпионом стала.
Честно сказать, мне все равно. Почему? Мне интересно как вид спорта. Бильярд согласен. Это хотя бы там настольный теннис. Тоже согласен, но как никак не футбол.
Ну, такі цікаві думки кримчан. Пане Олеже, ваш коментар.
Да, ну, так, так интересный момент. Они, они обсуждали вот, несколько болельщиков о том, что скоро все наладится в футболе, а у них не только в футболе, это, наверное, Гагаринский парк или какой-то, так не могу узнать, у них в парке трава по пояс. <laughs> О чем можно говорить?
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, таке запитання. Що зараз взагалі з клубом «Таврія»? Що зараз з брендом футбольного клубу «Таврія»? Які є перспективи на території України?
Ну, <clears throat> исполком Федерации футбола Ukraine поддержал нашу с Андреем Павелко инициативу о том, чтобы воссоздать Таврию.
Пане Сергію, до вас.
Была создана рабочая группа, а точнее две, юридическая и э, рабочая группа, для того, чтобы, ну, Таврия могла играть в премьер-лиге в Херсоне. Ну, почему в Херсоне, понятно. Тоже Таврида, рядом с Крымом, э, болельщики, болельщикам ближе бы добраться. Я несколько раз выезжал в Херсон, изучал материальную базу. К сожалению, э, в некогда футбольном городе э, футбольных людей почти не осталось. И стадион «Кристалл» находится в плачевном состоянии, где играет команда второй лиги. Ну, на, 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 базе, на этой базе мы не смогли бы играть, поэтому были... Я докладывал на исполкоме о проделанной работе. Плюс мы подняли уставы, там оказалось несколько таврий.
И, м, к сожалению, где-то около десяти миллионов долларов висят долги э, от последней Таврии. Поэтому если мы в чистом виде э, перерегистрируем э, команду э, по тому уставу, который есть, мы сразу попадаем в такую долговую яму, из которой мы не вылезем. Поэтому
Чи є вихід з цієї ситуації?
Павелко разговаривал с руководством УЕФА для того, чтобы... И была предварительная договоренность о том, что УЕФА поможет десятитысячник в Херсоне построить стадион, этого нам было бы достаточно. Но УЕФА поставила условия, а что местная власть? Вот мы провели работу, сессия городского совета выделила там кусок земли под стадион. Ну, то есть речь о том, что они там девяносто процентов могут профинансировать, но надо, чтобы местная власть выделила землю, подтянула сети, коммунальные какие-то вещи порешала. Все вроде бы складывалось, но из-за скандала с Платини в УЕФА зависла ситуация.
Зрозуміло. А я, а я знаю, що в Олега є така дуже цікава ідея, як можна реанімувати бренд «Таврія» і знову, щоб була така команда під такою назвою.
Ну да, но я писал в Фейсбуке, не знаю, Сергей Владимирович, может, читал о том, что может начать сейчас с аматоров, как, как, ну или с аматоров, как сейчас Металлург Запорожье, либо Кривбас.
Со второй лиги.
И, ну, в принципе, управленческий персонал, ну, у нас есть из бывших, скажем, ультрас ребята, которые могли бы в свободное время, как волонтеры, некоторые вопросы на себе закрывать. Такая идея. Там и финансирование небольшое.
Ну, вы понимаете, что даже если играть э, на уровне там <clears throat> второй лиги, это все равно несколько миллионов гривен. Их тоже где-то надо найти.
Дякую. Угу. Коли повернеться великий футбол на півострів, наразі невідомо, але точно можна сказати, що це навряд чи станеться до повернення Криму під юрисдикцію України. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь, чому кримчани не задоволені російськими пенсіями та куди поділися гроші на їхню індексацію.
Нужно ждать времен, когда будет лучше.
Та як кримчани призвичаються жити без мосту. Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалії». Понад двісті мільярдів рублів Російська Федерація запланувала на будівництво так званого Керченського мосту. І ці гроші витрачаються прискореними темпами. А от коштів на ремонт кримських мостів у Росії чомусь нема. А понад сімдесят відсотків таких споруд зараз на півострові перебуває в аварійному стані, а деякі вже зруйновані. Як живеться кримчанам без мостів, до яких вони звикли, досліджували наші кримські кореспонденти.
Разом із новими тріщинами, які з'являються на мосту через річку Побєдне, тріщить і довіра населення до місцевої влади. Щомісяця уже упродовж цілого року чиновники звертаються до людей, обіцяючи відновити споруду. Мовляв, потерпіть ще трохи, і ми повернемо вас до нормального ритму життя. От тільки такі заяви лише переповнюють архіви новинних сайтів, а результатів роботи – абсолютний нуль. Через міст, що з'єднував із Джанкоєм щонайменше сім сіл, не звели навіть тимчасової переправи, обмежились об'їзною дорогою, яка повністю розбита.
Очень много пожилых людей, которым или скорую помощь, или в Заречный медпункт, или что, мы не можем добраться. Не у всех есть транспорт. И по объездной дороге это там очень далеко, и сообщение такое, там дорога не очень сейчас. Если вы посмотрите, там яма на яме. Мост очень нужен. Mm-hmm. И тем более школьникам, если бы детки вот не ездили вокруг время, они раньше стали выходить, автобус экономил бы и тоже и время, и бензин.
На міст уже кілька разів виділяли гроші. Місцева преса пише, що минулого року на будівництво дали тридцять мільйонів рублів, а місяць тому додали ще дев'ять. Мешканцям сіл можновладці розповідають, що гроші пішли на облаштування об'їзної дороги і на проєктні роботи. А для будівництва самого моста нібито досі шукають підрядника. І якщо раніше споруду обіцяли відновити до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, то тепер обмежуються загальними фразами, а точних дат узагалі не оголошують. Голова адміністрації Джанкойського району Олександр Бочаров у коментарі сайту Ріа Крим заявив.
До травня цього року буде проведений тендер з пошуку підрядника для будівництва моста. Загальна сума будівництва складатиме близько сімдесяти п'яти мільйонів рублів.
Утім, на офіційному порталі державних закупівель Російської Федерації інформації про тендер досі немає. Місцеві ж мешканці кажуть, що вже не довіряють обіцянкам чиновників і навіть не сподіваються, що міст відновлять бодай до кінця цього року.
Они приехали, пробурили, взяли это породу земли с реки, вот. И так на этом дело все заглохло, как он был, так и... И не знаю, когда он сделается. Не верю, то что очень большую сумму денег надо. Я не думаю, что выделили такую сумму кто-то.
Говорят, что деньги выделили уже, а моста нету. А на мост уже выделили. Просто они туда угорают, на эту дорогу. Ты по ней проехал? Посмотрел бы, что эту дорогу каждый месяц засыпают. В этом году не верю опять. Уже год прошел, считай.
За даними підконтрольного російській владі Міністерства транспорту Криму, лише у Джанкойському районі в аварійному чи передаварійному стані тридцять сім мостів. А взагалі на півострові дві третини всіх транспортних споруд перебувають в незадовільному стані. І чи будуть вони відремонтовані – велике питання. Арсен Сірко, Олена Вацко, Крим Реалії.
У травні до Кримського півострова завітав голова уряду Російської Федерації Дмитро Медведєв. На запитання кримської пенсіонерки, як прожити на вісім тисяч рублів та чому кримчанам не індексують пенсії, російський прем'єр-міністр надав знамениту відповідь. Просто грошей нема. Ви тримайтесь тут. Вам всього доброго та гарного настрою. Ми запитали в кримчан похилого віку, чи вистачає їм російських пенсій для гарного настрою. І от які відповіді ми почули.
Зубы поломались. Не хватает. Не хватает. Придешь в магазин, рыба на двести с лишним, рыбинка, куры или там что это. Дорого, дорого. Пойдешь, как говорится, что купишь, что несешь, а около тысячи отдашь. Ну, они властники, а мы, как она, нищие. Нам что дадут, то мы жуем. Ну, правда ведь?
Кто не хочет, правильно, и зарплату хотят повысить, и все. Все хотят. Ну, ничего, меня устраивает девять тысяч. А что делать? Проживем. Кто богатый, то пусть богатые плачут, а мы проживем и так. Нормально все.
У соседки двенадцать тысяч, это вроде как и неплохая сейчас пенсия. Есть у которых по шесть, по семь. Но есть люди, которые живут, ну, на грани, скажем так. Тем более, что в Крыму все очень дорого. Продукты дорогие, вы сами, видимо, в магазин заходили и видели.
Военные получают очень неплохие, наверное, пенсии. А остальные кто как, как заслужили. Большинство, короче говоря, пенсионеров живут не очень хорошо. Многие из них нуждаются в чем-то. Ну и что теперь? Такое положение в государстве, что оно не может, наверное, своим пенсионерам помочь. Нужно ждать времен, когда будет лучше. Может, лет через пять. Сейчас очень трудно.
Ну, разные пенсии есть, смотря от стажа. Я семьдесят пять и до сих пор работаю, значит, мне все равно какая-то копейка идет. А кто не работал, десять тысяч. Нормально, в принципе, ребята, нормально. Надежда – великая вещь, и она умирает последней. Даже после нас она остается.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.